Чим, крім футболу, найбільше цікавляться у світі, що гуглять в п'ятницю п'ятого вересня? В Іспанії тема номер один – зірвано зйомки телешоу «Виживші всі зірки». Зйомки проводились в Гондурасі, і місцеві жителі заблокували роботу іспанців, бо, мовляв, шоу не дбає про місцеве населення. В Італії готуються до гонки Формули один. Вона розпочнеться в неділю о шістнадцятій по Києву. У багатьох країнах топ-тема – смерть герцогині Кентської, яка була дуже теплою та людяною. У Румунії обговорюють європейський тур Вікенда на наступний рік. Концерт у Варшаві четвертого серпня є, а Румунії в планах співака нема. Німці нарешті побачили позашляховик електромобіль B M W i X три. Концерн прагне стати лідером у виробництві найсучасніших електромобілів. В Японії новина номер один – помер відомий їхній співак Юкіо Каші, йому було вісімдесят два. Хорвати найбільше цікавляться прогнозом погоди. Зокрема, створено відносно точну модель для Європи. Нічого особливого, м'яка зима із сніговими опадами в межах норми. Поляки найбільше теж гуглять про погоду, а зокрема про штормове попередження, яке стосується одинадцяти воєводств. В ніч на суботу шостого вересня там очікуються грози, шквальний вітер, можливий град. Другу добу поспіль плавно знижуються світові ціни на нафту. Тиждень стартував із шістдесяти п'яти доларів за барель. Ввечері п'ятниці ціни спустилися нижче шістдесяти двох.